Відкриваємо Apple Store або Google Play, якщо у вас Android. В пошуку пишемо XMeye Pro, знаходимо додаток та завантажуємо його. Обов'язково реєструємо власний XMeye аккаунт. Для цього натисніть Sign Up. Спочатку введіть адресу вашої електронної пошти та натисніть Get Code. Після чого на ваш емейл прийде лист із кодом верифікації. Лист приходить дуже швидко, за кілька секунд. На пошті Gmail із цим ніколи немає жодних проблем. Якщо ви не бачите листа, спробуйте перевірити папку Spam. В крайньому випадку спробуйте використати іншу пошту. Введіть код та натисніть Next. В наступному вікні створіть власний логін для входу в аккаунт. В наступних двох полях впишіть новий пароль до цього аккаунта та натисніть Sign Up. Тепер увійдіть у створений аккаунт, натиснувши Логін. Щоб додати новий пристрій, в верхньому правому куті натисніть плюс. Далі оберіть, що саме будемо додавати. Для систем відеоспостереження обираємо NVR, тобто відеореєстратор. Перше поле Device Name – це ваша назва для цього пристрою. Наприклад, можна написати "Дача в Бучі". Друге поле Device Serial Number – це серійний код відеореєстратора, завдяки якому додаток знаходить ваш реєстратор в інтернет-мережі. Його можна написати вручну, але простіше буде просканувати QR-код. Поля Username та Password – це логін та пароль від вашого реєстратора. Натискаємо кнопку справа від Serial Number та скануємо QR-код вашого відеореєстратора. При скануванні QR-коду зчитується не тільки серійний номер, а і стандартні логін та пароль від вашого відеореєстратора. Тому у разі, якщо ви попередньо змінювали логін та пароль від відеореєстратора, виправте їх на свої власні, а якщо не змінювали, не зачіпайте їх та просто натисніть ОК. Реєстратор успішно доданий до мобільного додатку. Всі камери, які підключені до даного відеореєстратора, автоматично з'являться у додатку. Для того, щоб знайти серійний номер та QR-код, перейдіть у головне меню, розділ Advanced, пункт меню Version. Тут знаходиться серійний номер вашого реєстратора та справа його QR-код. Перед тим, як додавати реєстратор до мобільного додатку, не забудьте підключити його до інтернет-мережі.